Доброго ранку, доброго дня! Всім на фізкультуру діткам пора. На вулиці сьогодні дуже гарна та сонячна погода. А в таку погоду люблять гуляти різні тваринки. От погляньте, хто до нас завітав. На носочках і тихенько мишки всі ідуть маленькі. А ще до нас ведмедик завітав. Ніжку свою вивертай, як ведмедик ти ступай. Ось і каченята прийшли до нас на фізкультуру. На колінця рученята так ступають каченята. Нумо, швидко, веселенько, всі побігли ми гарненько. Зайченятко прийшло до нас і хоче разом з нами зробити зайчикову зарядку. Зайчик махає лапками, підіймання рук вгору. Ніжки разом, ручки опущені. На раз. Через боки підіймаємо ручки догори. На два вихідне положення. Починаємо. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Закінчуємо вправу. Зайчики п'ють водичку. Ніжки нарізно, ручки на поясі. На раз згинаємо тулуб вперед.
На два вихідне положення. Починаємо. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Закінчили вправу. Зайченята гріють лапки. Ну, ніжки разом, ручки на поясі. На раз підняти праву ніжку, охопити її ручками. На два вихідне положення. Так само робимо з лівою ніжкою. Починаємо. Раз, два, раз, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Вправу закінчено. Зайчики шукають друзів. Повороти ліворуч та праворуч. Ніжки нарізно, ручки на поясі. На раз повертаємо праворуч, на два вихідне положення. На раз повертаємо праворуч, на два вихідне положення. Вправу починаємо. Раз, два, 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 раз, два. Вправу закінчено. Молодці. Зайчик, дітки, запрошує нас зіграти з ним рухливу гру. Коли звучить мелодія, ми всі танцюємо, веселимося. А коли вона затихає, потрібно завмерти. Отож, почали.